Вправа тисяча двісті сімдесят дев'ять. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас два ікс, що множиться на три ікс мінус чотири ікс у кубі мінус х плюс три ікс у квадраті до квадрату. Ну що ж, спочатку розкриємо перші дужки, кожен з доданків помножимо на два ікс. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, два ікс множимо на три ікс, помножити на три ікс. Ну і можна по-різному записувати, давайте напишемо плюс два ікс. Ми множимо, відняти чотири ікс у кубі, це додати мінус чотири ікс у кубі, то множимо на мінус чотири ікс у кубі. Є? Далі йде знак мінус. Якщо мінус, то потім тоді, бо у нас тут піднесення до квадрату, найбільший пріоритет, то ми розкриваємо дужки. Використовуємо формулу квадрата суми. Отже, це буде дорівнювати квадрату першого виразу, тобто це х у квадраті. Далі додати подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться. Перший вираз у нас х, і що множиться, а другий вираз три ікс у квадраті. Так. Далі додати. Ну і залишається додати квадрат другого виразу, тобто три ікс у квадраті до квадрату. Є? І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення два ікс помножити на три ікс, два на три це буде шість, а х помножити на х це буде х у квадраті. Далі додати два ікс помножити на мінус чотири ікс у кубі, це буде від'ємне число, мінус два на чотири це вісім. Далі х помножити на х у кубі, це буде х у четвертій степені. Є. Потім іде мінус. Виконуємо множення у дужках. Отже, у нас буде х у квадраті, залишається поки що без змін. Ну і далі у нас два ікс помножити на три ікс у квадраті, це буде додати. два на три це шість, а х помножити на х у квадраті, це буде х у кубі. Є? Ну і додати три ікс у квадраті до квадрату. три до квадрату це дев'ять. Далі х у квадраті до квадрату це буде х у четвертій степені. Є? І це дорівнює. Ну що ж, поки що переписуємо без змін, а потім розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Записуємо як шість ікс у квадраті, потім мінус вісім ікс у четвертій степені. Перед дужками мінус, то було в нас х у квадраті, стане мінус х у квадраті. Далі було плюс шість ікс у кубі, стане мінус шість ікс у кубі.
Є. А далі було плюс дев'ять ікс у четвертій, стане мінус дев'ять ікс у четвертій мінус дев'ять ікс у четвертій степені, і це дорівнює. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Отже, бачимо, що спочатку у нас є х у квадраті, є шість ікс у квадраті і мінус х у квадраті. Більше у квадраті у нас немає подібних доданків, а шість ікс у квадраті мінус х у квадраті це буде п'ять ікс у квадраті. Є? Йдемо далі. Х у третій степені у нас є тільки один раз зустрічається, то немає там подібних доданків, то записуємо мінус шість ікс у третій степені. Ну і дивимося, у четвертій степені у нас є вісім ікс мінус вісім ікс у четвертій і мінус дев'ять ікс у четвертій. Так? То мінус вісім мінус дев'ять це буде мінус сімнадцять ікс у четвертій. Пишемо мінус сімнадцять ікс у четвертій. Є? Ну що ж, ми спростили вираз, розкрили дужки і звели подібні доданки. Переходимо до другого завдання. Тут у нас два пі у квадраті, що множиться на два пі у квадраті мінус шість пі ем, відняти два пі у квадраті мінус три ем пе. Ну що ж, аналогічно будемо розкривати дужки і зводити подібні доданки. Розкриваємо дужки, перед якими два пі у квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює два пі у квадраті, записуємо, що множиться на два пі у квадраті. На два пі у квадраті, так. А далі відняти можна писати, можна і так, або напишемо додати, то пишемо додати два пі у квадраті, тоді, якщо ми написали додати, то відняти шість пі ем це помножити е, на мінус шість пі ем. Пишемо, що множимо на мінус шість пі ем. Є? Потім іде мінус, записуємо мінус і відкриваємо дужки. Тут у нас квадрат різниці, то записуємо, що за формулою це буде квадрат першого виразу, то це буде два пі у квадраті до квадрату. Далі відняти, переносимо подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться. Перший вираз у нас два пі у квадраті, що множиться. І другий вираз у нас три ем пе, а я запишу як, е, як три пі помножити на m. Ну, або хай буде ем пе. Є. Е, далі, ну і додати квадрат другого виразу це буде додати. Квадрат другого виразу це три ем пе до квадрату. І це дорівнює.
Виконуємо множення. два пі у квадраті помножити на два пі у квадраті, два на два – це чотири. P у квадраті помножити на p у квадраті, це буде p у четвертій степені. Далі два пі у квадраті, що множиться на мінус шість пі ем, це буде від'ємне число, пишемо мінус. два помножити на шість – це дванадцять. Далі p у квадраті помножити на p, це буде p у третій степені. Є. Далі і залишається множник m. Є. Далі йде мінус, відкриті дужки. Так, два пі у квадраті до квадрату, два до квадрату це чотири. P у квадраті до квадрату це буде p у четвертій степені. Потім йде знак мінус. Дивимося, два помножити на два пі у квадраті помножити на три ем пе. два помножити на два – чотири, помножити на три – це дванадцять. Пишемо мінус дванадцять. Потім p у квадраті помножити на p, це буде p у третій. Ну і ще у нас є множник m, то пишемо ще помножити на m. Є. Далі додати. Ну і у нас три ем пе до квадрату. три ем пе до квадрату, три до квадрату це дев'ять. Далі спочатку напишемо p до квадрату, це буде p у квадраті. Ну і m до квадрату буде m у квадраті. І закриваємо дужки, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз тоді розкриваємо дужки і зводимо подібні доданки. Тобто одержимо чотири пі у квадраті, p у четвертій, вибачте. Далі мінус дванадцять пі у третій степені m. Так, потім йде знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний в дужках. Було чотири пі у квадраті, стане мінус чотири пі у четвертій, вибачте. Далі було мінус дванадцять пі у третій m, стане плюс дванадцять пі у третій степені m. Далі було плюс дев'ять пі у квадраті m у квадраті, стане мінус дев'ять пі у квадраті m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, у нас тут є чотири пі у четвертій і мінус чотири пі у четвертій. Ця сума дорівнює нулю, і можна викреслити. Далі у нас є мінус дванадцять пі у третій м і плюс дванадцять пі у третій м. Ця сума також дорівнює нулю, її можна викреслити. Ну і у нас залишається тоді єдиний доданок мінус дев'ять пі у квадраті m у квадраті. Є? Ну що ж, ми спростили вираз, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Спростіть вираз. Ми спростили. В першому завданні одержали п'ять ікс у квадраті мінус шість ікс у третій мінус сімнадцять ікс у четвертій. І в другому завданні мінус дев'ять пі у квадраті m у квадраті є. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу. На цьому вправу завершено.